Аби не різнитись від військових, і собі одягаємо камуфляж. Спершу екскурсія Міжнародним центром миротворчості та безпеки. Тут проходять вишкіл водолази та парашутисти. А от курсанти четвертого курсу демонструють майстерність рукопашного бою, а ще розбивають дерев'яну дошку. Молотком трощать цеглу над головою. Та майстерності, розповідають, ще бракує.
Мені за чотири роки все не вивчиш. От, але все-таки більшість, більшість мені академія дала основу, основу, з якої я можу робити будь-який рух, тобто в будь-яку сторону, в будь-який бік, який мені тільки захочеться.
На військовому стрільбищі журналістам дозволили стріляти з пістолетів, кулеметів та гвинтівки. Після пострілів діляться емоціями.
Дуже страшно, дуже тяжко, глушить, взагалі емоції, адреналін такий аж, аж. Але більше я би не стріляла.
Інструктор мені аж навіть поаплодував, я вперше в житті тримала зброю, з десяти пострілів чотири я влучила. Принаймні собою тішуся, але в армію я би не йшла.
Колись думала, що дівчині стріляти важко, але зрозуміла, що зможу захищати батьківщину. Якщо не попаду в ціль, то хоча б її підстрелю.
Таке перевтілення для журналістів влаштовують четвертий рік поспіль.
Мені сьогодні приємно, що ми зібралися таким колективом журналістів на це прекрасне дійство, де і вивчили зброю, озброєння, подивилися, на яких тренажерах, на яких машинах, танках, Б М П займаються курсанти. Я думаю, що ви дасте позитивну оцінку.
Вишкіл журналістів, кажуть в академії, є добрим навіть без тренувань. Дехто мав би шанс потрапити до війська. Ірина Панчишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.